Я хочу підвести підсумки року, художні, звісно. Отже, мене звуть Музика Оксана, я ваш арт-кінестет, і сьогодні покажу, які роботи я намалювала за 2014-2024 рік. Я взагалі люблю олійну пастель, але цього року я дуже багато малювала акварелью. Чому так вийшло? Напевно, тому що я дуже багато акварелі купила. Це перша, напевно, робота, яку я намалювала у 2024 році. Я не дуже задоволена цією картиною, скажу вам чесно. Перспектива трошки поїхала, голова котика розтворилась в пространстві, а кольори трошки для мене незвичні, я не люблю червоний, я люблю помаранчевий. Ну, коротше, намалювала і слава Богу. Потім я почала проходити курси на One Hobby по малюванню акварелі і почала з зимових пейзажів. От з такого малюночка. Це навіть, здається, на YouTube безкоштовний урок, так що гугліть. Ось такий якийсь був захід сонця. Ось такі вулички французькі, італійські, не знаю. Ось такі. Це ці два по урокам Анни Катаян. Завдяки цим урокам я зрозуміла, як малювати заливки акварелью, хід роботи певний, і я ці знання використала для того, щоб малювати свої власні роботи. Далі я знов покажу малюнки по урокам, які я, правда, малювала, здається, вже влітку, але, ну, раз уж показую, то так. Троянда така персикова. Тут я навчилася, як малювати невеликими секціями оці пелюстки, щоб сформувати і щоб воно не розтікалося і не змішувалося. Сподобалось малювати. І тут малювали якусь, коротше, пальму. Без уроку я б таке в житті не намалювала, бо дуже складна побудова. Ну, коротше, з горем пополам я з цим справилась, але навряд чи я буду таке ще малювати. Перша велика картина акварелью присвячена зеленому дракону, типу символу року. Мені дуже сподобалось малювати її, насправді. Нові для мене фарби, нові кольорові сочетання, взагалі складна фігура. І цю картину я потім на виставку щодо Ірландії відправила. Вона там повисіла, я порадувалась, звісно, я там нічого не виграла, але і не предполагалось. Коротше, так. А потім в мене не було настрою малювати щось серйозне.
Додому, як вони знають, що саме сюди дорога, і як долають вони свою печаль зимову, чи розуміють, що дивитись вниз справа Бога.
Коротше, було класно. Це перша робота з цієї серії. Потім я ще намалювала, не пам'ятаю в якому порядку, але тюльпани і нарциси.
Ще я почала малювати сакуру, здається, але не домалювала, десь кинула і втратила інтерес до цієї теми. Що я малювала далі? Зараз подивимося. В якийсь момент я вирішила розвивати свій Etsy магазин, і мені треба було придумати тематичний напрямок своїх робіт. І я подумала, що я буду малювати Францію, Прованс і всі ці такі чудові пейзажі. Я знаю, що це користується популярністю, і, в принципі, мені воно подобається, і також в мене є друзі, які там живуть, які мені можуть дати фотографії цих місць. Отже, перша робота, яку я намалювала, була пастелью. Це такий захід сонця з видом на пагорб села Горд. Отак. Я його бачила вживу. Мені там, ну, коротше, це якесь суперкультове місце. Мені воно сподобалось, а я вирішила ж його намалювати, щоб це було якось, коротше, гарно. Дуже важко малювати дрібні деталі олійною пастелью на такому форматі. І тому я наступну роботу вирішила малювати на форматі А3. І щоб так довго не заморачуватися, я вирішила зробити акварельний фон, а вже потім малювати олійною пастелью. Кольорову гаму я теж вибрала таку помаранчево-сонячну, як я сьогодні. Це кафе в місті Котіньяк, такий теж захід сонця, затишок, тіні, біленький металевий столик. Ну, коротше, дуже затишне місце, мені б там дуже хотілося побувати. Мені сподобалось малювати на підготовленому акварелі фоні, потім олійною пастелю, бо тоді кольори стають більш глибшими і малювати насправді легше, бо не треба робити дуже багато нашарувань, а вже є фон і треба робити тільки акценти. Наступну роботу я теж вирішила робити А3. Акварелью робила ці промальовки, <laughs> але воно було настільки детальним, що я вирішила, що все ж таки не буду я малювати олійною пастелью, візьму олійні олівці і вже домалюю, щоб зберегти оцю всю деталізацію. Це, напевно, найдовша по термінам картина, яку я малювала, бо дуже-дуже багато деталей хотілося промалювати, зробити світлотінь. І, в принципі, мені дуже подобається, як це вийшло.
І я задоволена. Я сама, чесно кажучи, не очікувала, що я можу таке намалювати. Я тільки вчуся малювати акварелью, тому буває, що я її перепрацьовую. Тобто кладу більше шарів фарби, ніж, напевно, потрібно. І тому мої роботи, напевно, темніші, ніж зазвичай люди малюють акварелью. Але я люблю такі насичені глибокі кольори, більший контраст. Ось так. Показую свою роботу. Це церква в селі Боньє, якось так. Це улюблене місце моєї подруги Тетяни, і я дуже хотіла зберегти це в такому паперовому виді. Я малювала її теж фон акварелью, а потім вже допрацьовувала олівцями. Можливо, ця церква насправді дуже-дуже світла в реальності, а в мене вона така темно-коричнева. Коротше, треба мені трошки навчитися робити акварель більш повітряною. Є в мене така, скажімо, ідея. Це не обов'язково, що я так буду малювати, бо зараз в мене такий стиль. Але навчитися якось по-іншому малювати – це класно. Для мене важливо мати вибір, як малювати глибоко, легко, повітряно, насичено, з великою кількістю шарів чи з невеликою. Тому я якби за різноманіття. Чим більше художник вміє, тим більше варіацій думок, я не знаю, ідей він може відтворити. Наступна картина про світанок над лавандовими полями. Ось так вона виглядає. Теж малювала фон аквареллю на акварельному папері бавовняному. Мені дуже подобається робити заливки неба, вони такі якраз повітряні, легкі, можна зробити оцей градієнт. А вже оці деталі, особливо на будиночку, чи тіні на полях, чи там якусь травичку, я люблю малювати олівцями. Бо, чесно скажу, фарбами в мене не вистачає терпіння все це промальовувати, воно виходить не таке детальне, як я б хотіла, тому я малюю олівцями. Олівці незвичайні, мажорні, круті олівці, не всім такі треба, це точно, мені треба. Коротше, вони дуже насичені і вони дуже м'які, тому вони, в принципі, залишають такий шар покривистий. І це мені якби така, скоріш, ілюстративна техніка, це не далеко не класична акварель. А мені класичної не треба. Потім я вирішила, що треба малювати Київ. І намалювала Поділ зі своєї фотографії.
Теж його таким зробила трошки мультяшним, різні всякі персонажі з собачками, з телефонами. Мені дуже подобається цей вайб золотистого вечора, і тут дерева, ну трошки, коротше, такий мультяшний поділ. Я дуже задоволена цією роботою, я її прям сильно люблю. Потім я згадала, що я давно не малювала квіти, тому вирішила намалювати українські квіти в моїй руці з видом на Канівське водосховище. Отак це виглядає: польові квіти, вода, моя рука. І зазвичай... Що цікаво про цю роботу, я спочатку малювала олівцями, потім малювала акварелью і потім малювала ще раз олівцями. Що мені це дало? Дещо цікаве. Ці олівці на олійній основі, тому вони якби виступають як маскувальна рідина для акварелі, і вони не пропускають під себе фарбу, якщо дуже щільно намалювати. Але якщо намалювати якби легенько чи штришками, то можна потім заповнити акварелью це. Таким чином мені вдалося намалювати світлі суцвіття, ці квіточки і оці такі тоненькі зелені лінії. Мені сподобалася ця техніка, буду продовжувати і далі комбінувати акварель і олівці, малювати їх пошарово. До подолу треба додати ще вид на величний Дніпро. Довго обирала, чи це буде світанок, чи захід сонця. А от тепер скажіть мені, що ви тут бачите, бо я не скажу, що. Коралові небеса з фіолетовим, віддзеркалення в Дніпрі, міст і якісь такі дивні дерева. Приблизно була статуя Володимира Великого, але я її трошки змістила, бо тоді пропав би акцент, ну, на нього був би найбільший акцент, а я хотіла, щоб акцент був на міст. Ось так. Довго дуже малювала, але, в принципі, я задоволена тим, що вийшло. Ось ще одна картина, яку я почала в серпні минулого року, але домалювала тільки в січні 25-го. Це вид з саду моєї мами на город, її лілеї, дерева, і тут трошки інша техніка. Тут я також малювала спочатку олівцями, потім акварелью, а потім знову олівцями. Я ставила собі за ціль малювати більш вільно, більш абстрактно, тобто не вимальовувати кожну детальку, а такі більш хаотичні лінії зробити. І тому мені подобається, як вийшло, бо це не схоже на те, що я малювала раніше. Іноді в мене не було настрою на великі роботи, але помалювати і щось завершити мені хотілося, тому я брала блокнот і малювала олівцями. Ось такі квітки в мене вийшли. Піони з маминого саду, це теж по моїй фотографії. І теж ще одні піони, якісь рожеві. Тут більш реалістично, тут більш стилізовано. В принципі, я теж задоволена, як вийшло. Малювала восковими олівцями крокуси. Тут дуже багато шарів. Я вже, чесно кажучи, втомилась тоді від цієї <laughs> роботи. Ось такий експеримент. Не можу сказати, що мені дуже подобається, але, коротше, тоді помалювала і ладно. І ще інша, більш така хаотична вільна робота. Це натюрморт, який я побачила на виставці дизайну від Gunia Project. Там вони такі скульптури роблять і поставили такі квіти в них. І теж олійними олівцями я помалювала, і все. Більше в такому стилі я малювати не хочу, він мені, не близький. Ось так. І ще один швидкий малюнок з Київського зоопарку. Це японський сад. Це, напевно, навіть я восени малювала. Ой, навесні. Ось такий, теж такий мультяшний трошки, але прикольно, чому б ні. У вересні я їздила до Берліну на полювання за художніми матеріалами. Насправді ні, в гості просто їздила. І там в мене був момент, коли ми сиділи на пляжі, і я малювала. Теж акварелью олівцями, теж знову все темне, <laughs> ну ладно. Але, в принципі, вийшло, мені здається, прикольно. Я ніколи не задоволена повністю своїми роботами, але чому б і ні, чому вони мають бути ідеальними? Тому малюйте, <laughs> приймайте себе такими, як ви є. Також в мене була ідея, щоб намалювати глибоко змістовну картину, і до неї я готувалася доволі серйозно, малювала і ескіз олівцем, і потім ескіз фарбою. Ось так він виглядав. Тобто мені треба було зрозуміти, яким кольором я буду це робити і як це розділити на світотіньову гармонію. Ось так. Мені, коротше, не дуже це сподобалось, але висновки до того, як це має виглядати у фіналі, я зробила, і зараз я вам покажу картину, яка вийшла. Якщо ви дивились мій YouTube, то ви її вже бачили, але в цьому ролику їй буде віддана ціла презентація.
Я спеціально прибрала скло, щоб її можна було добре побачити без бліку. Ось така картина. От зараз покажу ескіз, типу, <laughs> що було і що стало. І це якраз привід для того, щоб робити ескізи, щоб подивитися заздалегідь, чи буде воно виглядати так, як ви б хотіли. Результатом я задоволена. Ось тут буде посилання на розповідь про цю картину. Картину теж глибоко змістовну, про яку я ще не робила репортаж, але вона для мене дуже важлива. Цей маяк, ці <laughs> грозові небеса, ці блискавки, дуже чорне темне море, і це якби оазис спокою та безпеки, будиночок та маяк, який має дуже глибокий для мене зміст. Нарешті цей маяк і спокій я для себе знайшла, і ця картина буде висіти в моїй кімнаті, в моїй новій квартирі. Ось так. Продавати я її не збираюсь, разве що за $1 мільйон. І ще одна робота – колаж. Я дуже давно таке не робила, але сподіваюся, ні, нічого не сподіваюся, вона приймала участь на виставці, значить, вона досить гарна для того, щоб її показувати. Це колаж непростий. Я приймала, а не звичайний, звісно. У 23-му році я приймала участь у виставці «Незламні квіти». Там були оці дві мої роботи. Вони, до речі, продалися на Etsy, тепер я їх не можу показувати. Так от, цей колаж зроблений з вирізок листівок з тої виставки із, ну, коротше, написами. Тобто це як... Хотіла якесь класне філософське сказати слово, але нічого не придумала. Цей колаж називається «Автопортрет квітами назовні». Для мене це як відображення внутрішнього світу, що як би ти зовні не виглядав, а всередині в тебе все одно квіти, всі твої минулі спогади, всі твої важливі моменти і твої закати <laughs> і світаночки. Отак. Боже, це не вже всі картини. У мене ще є дві роботи, які я малювала на початку 25-го року, але я теж хочу їх додати в цей звіт. Ну, бо просто хочу, коротше. В тій самій техніці, акварельний фон, і потім домальовувала кольоровими олівцями. Це наші рідні Карпати, вид з села Дземброня. Ось така от краса. Я комбінувала дві фотографії з видом загальним і з оцим фрагментом, там, де що це, снопи і якийсь будиночок, і ще домалювала від себе вівцю.
щоб було цікава якась композиція. Коротше, не просто пейзаж. А ще я завжди мріяла намалювати зелені двері. Можливо, той, хто читав Макса Фрая, знає, що це якби особливий портал в чарівний світ. І нарешті, коли я була в Берліні, я випадково зелені двері побачила, я їх собі сфоткала і вирішила, що я їх намалюю колись. І ось на початку січня, коли я шукала, щоб мені таке помалювати, я ту фотографію знайшла і вирішила, що саме час увійти в чарівний світ і намалювати ці двері, за якими обов'язково якісь чудеса происходять. Чудеса, як по-українськи чудеса? Коротше, теж малювала акварелью, каскад грім, зелена фарба, про яку я дуже давно мріяла і яку я нарешті використала. І тут такі більш темні. Доволі довго малювала, напевно, годин 20. Для мене <laughs> складне построєння, щоб все було по перспективі, щоб було реалістично, бо якщо перспектива страждає, мені не подобається моя робота, чесно кажучи, коли воно криве. Я не вмію ще на глаз так малювати, щоб воно було рівненьке, як малюють досвідчені художники. Мені обов'язково треба це все побудувати. Ще було дві роботи олійною пастелью, які продались. Я їх малювала для конкурсу «Сумна вівця», вони там щось організовували. Треба намалювати було овець чи просто інші якісь ілюстрації, і вони потім обіцяли з вибраних ілюстрацій зробити якийсь мерч. Чи то на блокнотах, чи то на сумках. Ну, коротше, я не виграла в тому конкурсі, але ці дві картини разом купили, замовили у Францію, я їх вже відправила, і вже клієнтка задоволена пише, що все було супер. Ще цього року я зробила календар зі своїми картинами, отут якраз видно. Довелося обирати картини тільки вертикальні, щоб вони підійшли під формат і не тільки минулого року, а просто ті, які мені подобались. От, наприклад, свій маяк з блискавками я зробила. Звісно, я сама робила макет, звісно, я сама домовлялась з типографією. І тому я задоволена результатом, бо все вийшло саме так, як я хотіла. Мені нема на кого жалітися. Ось так. Якщо ви зацікавлені в цьому календарі, тут дуже гарні роботи, то я залишу посилання, де його можна зараз замовити.
Ще я надрукувала такі картки зі своїми роботами, які називаються «Добрий знак». Їх можна використовувати для роботи з психологом, чи для медитації, чи просто для спілкування з друзями на глибокі теми. Планую зробити там багато коротких відео, де я достаю одну з карток, читаю і кажу, що це для мене значить. В цих ось такі картки, тут процес малювання і тут якісь питання чи цитати, які тут є, які мають глибокий сенс. Ось так. Дуже задоволена теж цим проєктом, вже як дизайнер, що я нарешті це зробила. Тепер треба це якось продвігати і продавати, бо гроші і час витрачений, а треба мати ще з цього результат. Так що цього року я не тільки малювала, а й використовувала свої малюнки у дизайнерських проєктах. Це все, що я хотіла показати сьогодні. Зараз порахую, скільки робіт вийшло, і зроблю обкладинку і випущу це відео. Я знімаю це відео на кануні свого дня народження. Мені дуже важливо було підвести ці підсумки саме сьогодні, щоб війти в новий рік якби з новим етапом художнім. Буду продовжувати малювати в своїй техніці акварель та олівці, але хочу дуже повернутися до олійної пастелі. Доведеться змінювати опис на Ютубі, бо я вже не амбасадор олійної пастелі, а якийсь акварельний амбасадор. Коротше, дуже вам дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що вам сподобалось з цих картин, що вам не сподобалось. Я нормально до критики відношусь. Коротше, вже багато мені років, я не ображаюсь, якщо ви скажете, не дай Боже, вам щось не подобається. Також пишіть, скільки робіт ви намалювали за цей рік, що вам подобалось, які техніки освоїли і які плани маєте на цей рік. Дякую за увагу, всім пока!